Погляньте, що це за химерне створіння? Що це за чудернацьке диво китайського автопрому? Спочатку я думав саме так, поки не почав детально вивчати цей автомобіль і буквально закохуватись в нього. І сьогодні я можу сказати точно, що це один з найцікавіших автомобілів, який я коли-небудь оглядав. Буде дуже цікаво. Дивіться цей відос, не вимикайте. Погнали! Друзі, дивлячись на цей автомобіль, на zeekr Mix, приходить розуміння, що поки європейці, американці і японці роблять собі якісь концепт-кари і показують їх на автовиставках, китайці випускають концепти в серію. Трішки пробіжимося по технічних характеристиках zeekr Mix. Трішки, бо насправді технічні характеристики – це далеко не найцікавіше, що у ньому є. Отож, zeekr Mix існує в двох комплектаціях, причому вони дуже сильно схожі, майже як близнюки, відрізняються лише одним фактором – це акумулятор. Базова комплектація має на борту акумулятор сімдесят шість кіловат годин. Топова комплектація сто кіловат годин, точніше сто два кіловат години. Але у базовій комплектації ці самі сімдесят шість кіловат годин – це ел еф пі батарея, тобто літій залізофосфат. А в топовій комплектації сто два кіловата батарея ен ем сі, тобто звичайна літій-іонна. Ну як звичайна, у Zeekr не буває звичайної батареї, вона теж прокачана. Також обидві комплектації побудовані на вісімсот вольтній архітектурі і можуть заряджатись просто блискавично швидко. Базова комплектація, так що сімдесят шість кіловат годин на ел еф пі батареї можна зарядити за десять хвилин вісімдесят відсотків. А оця топова комплектація, ну як топова, ну трішки більше батареї, за п'ятнадцять хвилин ті ж самі вісімдесят відсотків. Все. Це єдина відмінність, що між ними існує. Обидві комплектації мають задній привід і потужність на задньому моторі чотириста двадцять кінських сил. Першу соточку набирають за шість і вісім секунд. Запас ходу на базовій комплектації, та що на сімдесят шість кіловат годин, виробник обіцяє п'ятсот кілометрів. А на цій топовій комплектації, там де сто два кіловат години, тут обіцяє сімсот кілометрів. Звичайно, це китайський цикл сі ел ті сі, і йому не слід довіряти на всі сто відсотків, як ми це все знаємо. Але ось я вам дам універсальну формулу, як можна приблизно, але майже точно вирахувати, який реальний запас ходу. Якщо брати запас ходу влітку, то сміливо прибираємо двадцять відсотків від обіцяного. Тобто, якщо тут обіцяють сімсот кілометрів, прибираємо двадцять відсотків, залишається десь п'ятсот шістдесят шістсот кілометрів влітку ви точно проїдете. Якщо брати зимку, то тут треба прибрати трішки більше, а саме п'ятдесят відсотків. Тобто тут ця машина, ось це зараз в таку погоду, а зараз десь мінус десять, мабуть, да, проїде приблизно триста-триста п'ятдесят кілометрів, це точно. Ну, це по місту, бо По трасі електромобіль проїжджає трішки менше. Так, жодна комплектація, ні базова, ні топова, не може бути повнопривідною, тільки задній привід. На перший погляд, це здається, мм, таке, да? Всі ми любимо повний привід, бо такі машини начебто мають більшу прохідність. Але через те, що це все ж таки не кросовер, це все ж таки сімейний електромобіль, то тут, можливо, повний привід і не потрібен. Але що нам дає задній привід? Через те, що тут тільки задній привід, тачка може розвернутись на найменшому п'ятачку, навіть на ось такому. Виглядає це приблизно так. Чому так відбувається? Бо колеса повертаються більше, ніж на п'ятдесят градусів, і це просто рекордний показник. Такого більше ніде нема. А якщо хтось із вас знає, яка ще тачка може так круто розвертатись, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я теж знав. Що по кузову? Кузов традиційно для Зікра виконаний дуже якісно, повністю оцинкований, окрім дверцят. Чому окрім дверцят? Тому що вони зроблені з алюмінія, і, ну, алюміній не оцинковують, це не потрібно. Що по кліренсу? Ну, через те, що це не кросовер, звичайно, рекордних показників тут нема. Давайте поміряємо за допомогою ось цього приладу. Перед передньою губою маємо двадцять сантиметрів. Це непогано. Що у нас збоку? Збоку вже не так високо, а саме сімнадцять сантиметрів. Це, в принципі, середній показник, ну, точніше, вище середнього. І що тут у нас позаду? двадцять чотири сантиметри. Тобто, в принципі, передом і задом можна заїжджати на будь-яку бровку, навіть не дивлячись на те, що це не кросовер, а сімейний автомобіль. Підвіска тут також звичайна, і на базовій, і на топовій версії не буде пневматичної підвіски, тут тільки пружинна. Попереду Макферсон, позаду багатоважельна система. В принципі, це стандарт. Як вона буде відігравати на дорозі, затестимо трішки пізніше, тому не вирубайте цей відос. Попереду ми бачимо ось такий дисплей, точніше одразу два дисплеї, зліва і справа. Таке ми вже бачили на zeekr нуль нуль сім, а також zeekr сім ікс, огляд на який, до речі, також є на нашому каналі. Будь ласка, хто не дивився, ось сюди приходьте і подивіться. Але, звичайно, можна купити версію і без цього дисплея, бо це не фари, це так для краси просто. Фари знаходяться трішки нижче, ось тут вони лінзовані, вони дуже яскраві, вони дуже круті. І трішки вище знаходиться світлодіодна смуга, яка також, в принципі, працює чисто для краси. Оцей значок також світиться, ну і також виглядає круто, також виглядає футуристично. Спереду також над лобовим склом ми бачимо вже традиційний для Zeekr та, в принципі, інших китайських електромобілів чепчик. Це у нас лідар. Він відповідає як за автопілот, так і за активну систему безпеки, яка тут теж на дуже високому рівні. Також трішки нижче ми бачимо блок камер, також купа, величезна купа камер знаходиться по всьому периметру цього автомобіля. Це також допомагає і автопілоту, і безпеці, і автоматичному паркуванню, яке так, тут також присутня. І також ми бачимо знизу ультразвукові датчики. Чому я на це звертаю увагу? Бо, наприклад, на Теслах на нових, як ви знаєте, цього всього вже нема. Там тільки все керується за допомогою камер і все. Китайці нам дають набагато більше за менший прайс. До речі, про прайс. Цю всю красу, ці всі технології, про які ще буду багато розповідати в цьому випуску, В компанії E-motors ви можете собі замовити за ціною від сорока тисяч доларів. Ця ціна актуальна на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Позаду ми бачимо кришку багажника, це дивно, да? Але вона тут існує. Дуже схожа на таку саму кришку багажника на zeekr сім ікс. Також ми бачимо тут дві камери і, звичайно, кнопочку, яка відкриває цей багажник. Звичайно, тут є електричний привід. І що ми бачимо, коли вон цей, ця кришечка відкривається? На перший погляд, багажник здається невеликим, але подивіться, тут є ось такий блок кнопочок, який дуже, до речі, тут багато усіляких варіацій. Такої я взагалі ніде не бачив. Ми можемо посунути задній ряд сідух, тобто не тільки скласти його, скласти ми теж можемо, але можемо і посунути. І тоді подивіться, багажник просто збільшується на очах і стає просто величезним. Причому, якщо тут підлога ось має ось такий рівень, то там трішки далі, якщо трішки посунутись, рівень, ну, як в салоні автомобіля. Тобто я можу тут скласти ще дві величезні валізи. Але щоб скласти ці сидушки, треба прибрати панельку. Вона знаходиться ось тут. Вона просто знімається вверх. Ось так. Прибираємо і складаємо. Нерівно, але місця дофіга. Повертаються сідушки назад тим самим методом, тобто натисканням цих кнопочок. Права і ліва. Натискаємо кнопочки і все, машина все робить сама. Також подивіться, тут є звичайнісінька розетка. Звичайна побутова розеточка на двісті двадцять вольт. Не якийсь там галімий прикурювач, хоча він тут також є з цієї сторони. Але, але ми тут бачимо звичайну розетку на двісті двадцять вольт на два і два кіловати, про що свідчить оцей напис. Тобто сюди можна підключити будь-який домашній прилад. Але якщо недостатньо цієї розетки, то цей автомобіль підтримує ві ту ел. І тут є в комплекті ось такий перехідничок. Зараз я вам його покажу. Він під'єднується до повільного порта зарядки, який знаходиться там. А сюди ви вмикаєте свої домашні прилади. Але ось тут, в цьому перехідничку, який йде в комплекті, тільки ось такий китайський вхід. Тобто, щоб ним скористатись, треба буде купити перехідник. Тут підтримується десять ампер, двісті п'ятдесят вольт, тобто всі наші прилади підтримуються. Маємо акумулятор на сто два кіловат години, і ми можемо використовувати його як величезний павербанк, величезну зарядну станцію домашнього. А сто два кіловати – це, вибачте, це на місяць може вистачити. Ручки, на відміну від zeekr нуль першого, нуль сьомого і сім ікс, тут не виїжджають. І, чесно кажучи, я хочу сказати дякую компанії zeekr, бо виїжджаючі ручки, так, вони виглядають ефектно, вони виглядають дуже круто, але взимку вони можуть замерзнути, а влітку вони можуть просто зламатись. Таке буває. Тут нічого не виїжджає, тут така собі статична ручка з кнопочкою там всередині. Тобто, щоб відкрити ці дверцята, треба просунути сюди пальці і натиснути кнопочку. Але відкриваються ці дверцята. Хм, Тесла тут вже зараз буде плакати зі своєю Теслою Model X. Відкриваються дверцята дуже ефектно і дуже круто. Подивіться, як це відбувається. три, два, один, погнали!
Подивіться, ну хіба це не круто? І зараз, по-перше, я не задів жодний автомобіль, який стоїть тут поруч, я не задів якийсь стовп чи щось ще. Так, дверцята не те, щоб сковзять, але відкриваються десь приблизно сантиметрів на сорок, не більше. Тобто зі звичайного автомобіля ми з такої відстані точно не вийдемо. А тут дверцята відкрились, і я можу заходити як король. А передні дверцята відкриваються більш традиційно, але теж мають свій електричний привід. Так, давай, давай, я не заважаю. Давай, давай ще, давай ще. Воно відкрилось так, але може і далі. Подивіться, воно відкривається майже на дев'яносто градусів. Ось так заходжу, струшую сніжок, натискаю педаль гальмів, і дверцята закриваються. А коли мені треба закрити задні дверцята або ці праві, то мені теж не треба це робити вручну. Я відкриваю цей дисплей, тут дивлюсь на свій автомобіль і натискаю потрібні кнопки. А саме оцю і ось цю. І двері пішли закриватися. Ну, не клас! По-моєму, це кайф. Ну і все найцікавіше в цьому автомобілі відбувається саме тут, саме в салоні. По-перше, подивіться, скільки у мене тут місця. Оця передня сидушка не те, що на мене налаштована, мій зріст сто вісімдесят сантиметрів, а вона ще й посунулась назад, бо тут є технологія легкого, легкої посадки і висадки. Тобто вона максимально посунулась назад, щоб мені було максимально комфортно вийти. І подивіться, скільки до неї місця. Ну, це все ж таки мінівен. Що ми тут бачимо ще? На цій сидушці, що попереду, тут є ось такий, такий гаманець для якихось документів. Також у мене тут є тримач для планшету, тобто я можу купити планшет з тримачем, поставити його сюди. І тут у мене є зарядочка для цього планшету. Тобто я можу їхати на якійсь дальній відстані і дивитися якийсь контент. Також у мене тут є ручка, щоб я міг вставати, виходити з автомобіля взагалі без ніяких проблем. Наді мною повна панорама, панорамний дах. Він, до речі, не на весь дах, трішки тут є такі арочки, але ці арки необхідні. То чому? Тому що тут, окрім освітлення ось такого сенсорного, яке вмикається, вимикається, окрім цих динаміків, яких тут, до речі, двадцять п'ять штук, тут також є ось такі дефлектори кліматичної системи. І, звичайно, що тут йдуть якісь... Тут, коротше, йде повітря по цих каналах. І насправді це не напрягає, що панорама не на весь дах, а навпаки додає якогось затишку. Весь дах покритий мікрофіброю, це не алькантара, але все одно виглядає так, знову ж таки, затишно, знову ж таки, приємно. Цей панорамний дах має шторку, ця шторка може закриватись, відкриватись і керуватись не тільки з водійського сидіння, а також е, з мого. Тут у мене є підлокітник, на цьому підлокітничку є сенсорне керування шторкою, а також сідушками. Задні сідушки мають підігрів, мають вентиляцію і також, як і передні сідушки, мають масаж. І це все я можу налаштовувати ось тут на своєму підлокітничку. Також у підлокітнику є два підстаканники, вони виглядають ось так. Дуже схожі, до речі, на якісь мерседесівські, такі люксові. Ну, коли не треба, я їх закриваю і ось так задвигаю. Також у мене є підлокітник з з цієї сторони. І на цьому підлокітнику також є керування, але тут же керування нахилом спинки. Я можу відхилитись аж отак, аж ось на такий. Але тут важливо, щоб позаду не стояли якісь валізи. І можу ось так от взагалі розкластись і спати, якщо ми їдемо десь далеко. Окрім нахилу спинки, я також маю атаманку, яка знаходиться у цього пасажира і у цього. У середнього не буде. А коли я знаходжусь на цьому пасажирському сидінні, то тут взагалі повний люкс і повний релакс. По-перше, я так само можу спустити спинку своєї сідушки, наприклад, ось так. По-друге, я можу підняти атаманку. По-третє, я вмикаю собі масаж на підлокотничку. І по-четверте, я знімаю свої кросівки. Для чого? Для того, щоб спустити ще оцю штуку. Спускається вона за допомогою цієї кнопки. І що я маю? Повний релакс на дальні поїздки. Що тут відбувається ще? Всі сідушки цього автомобіля можуть рухатись. Але якщо задні тільки вперед-назад, або керувати спинкою, нахилом, да, то передні також можуть обертатись навколо себе. А оцей підлокітник, який знаходиться тут посередині, взагалі живе своїм особистим життям. Він може бути як спереду, як посередині, так і ззаду. І також, що ми на ньому бачимо, то це ось такі отвори. Це не якісь там воздуховоди чи щось таке. Сюди можна опціонально ставити якісь столики або робити іншу кастомізацію, яка була продумана заводом-виробником, тобто компанією zeekr. Ці штуки докупаються окремо, можна поставити як великі столи, так і маленькі столи. Також якісь опції можна ставити тут спереду, тут також є отвори. Коротше, автомобіль дійсно дуже цікавий і можна його апгрейдити е, відповідно до якихось своїх вимог, до свого життя. Тож дивіться, як відбувається налаштування. Ми можемо налаштовувати всі сидушки вручну, тобто як нам заманеться, а можемо скористатись пресетами, які нам пропонує завод-виробник. Для того, щоб обрати пресети, ми заходимо от сюди, натискаємо на сідушку, тут все англійською мовою, до речі, все зрозуміло. Тут ми можемо налаштувати підігрів або вентиляцію, також підігрів керма. Тут ми можемо налаштувати окремо кожну сідушку вручну. А тут ми можемо обрати вже запропоновані пресети. Причому, подивіться, програма нам показує візуально, як сідушки будуть виглядати. Тобто ми не будемо здогадуватись, що він від нас не хоче. Через те, що це все ж таки сімейний автомобіль, тут є дуже прикольна система для маленьких дітей. Тобто, якщо у вас маленька дитина, вона їздить на дитячому кріслі, то тут абсолютно легально її можна посадити на це пасажирське переднє крісло. Тут також є ізофікс для тримання дитячого крісла. І вробити ось такий режим. Давайте його запустимо. Activate. Activate. І ось так це відбувається.
Тобто дивіться, якщо у вас є маленька дитинка, то це дуже і дуже комфортно. Не треба озиратись, дивитись, що там з нею позаду відбувається. Вона сидить ось тут, вона прикріплена на дитяче крісло, вона в максимальній безпеці, бо коли сидиш спиною до дороги, це набагато більш безпечніше, ніж коли сидиш ось так от передом до дороги. І ти постійно спостерігаєш, що з дитинкою відбувається. Ну і паралельно дивишся на дорогу, і не треба нікуди відволікатись. Це дуже круто. Давайте подивимося, які ще тут є пресети. Щоб воно вертілось, треба із машини виходити, бо так воно не хоче вертіти зі мною. Так, заходимо знову сюди. Обираємо пресет побачення. Ось такий ми маємо пресет побачення. Чесно кажучи, я не знаю, на що тут вони натякають. Можливо, зняти черговий випуск фейк-таксі, <laughs> якщо ви знаєте про що. Давайте подивимось інший пресет, який, мабуть, буде більш популярний. А саме пресет кімнати, як ви приїхали кудись на відпочинок і хочете посидіти всією сім'єю або з друзями і відпочити. Також, як ви бачите, тут є пресет, щоб можна було спати, але тут, скоріше за все, доведеться ще докупити спеціальний матрас для цього автомобіля, щоб можна було спати. Так, обираю ось, ось цей режим, camping mode. Обираємо його. Так, ну цей режим, мабуть, натякає на те, що я можу сісти ось тут, а ноги свої витягти ось тут. Також може зробити той пасажир і той. Ні, там вони не можуть витягти, там вони можуть сісти один навпроти одного. А тут сидить король, витягши ноги. Також є ось такий дуже цікавий режим. Активуємо його. І що ми бачимо? Як ви думаєте, для чого цей режим існує? Дам підказочку. Точніше скажу, як воно є. Цей режим – це найдорожче рибальське крісло ever. Тобто я можу ось так сісти, дістати свої вудочки і сидіти рибачити. Десь отак. При цьому ті, хто приїхав зі мною, можуть сидіти тут, можуть ось сюди вставити столики. Я можу також сам собі сюди поставити столик, сюди розкласти якісь свої необхідні речі для рибалки і все таке інше. Коротше, дуже і дуже комфортно. До речі, підлокітник, я не показав, тут також відкривається, і тут можна сховати якісь маленькі речі. Також тут є зарядочка Type-C і бездротова зарядочка для телефону також знаходиться ось тут. До речі, вона швидка, п'ятдесят ват. Також дуже важливо те, що тут в салоні все продумано до найменших дрібниць. Ось подивіться, я хочу закрити ці дверцята, і у мене є кнопочка ось тут. Я натискаю, і дверцята закриваються. Коли я хочу вийти, я не буду тягнутися до тієї кнопочки, а натисну на кнопочку, яка знаходиться ось тут, прямо біля мене. Тут ми бачимо ambient підсвіточку, зараз через сонце її не видно, але вона тут є. І тут ми бачимо її продовження. Але насправді це не просто ambient підсвітка, це ліхтар. Це ліхтар, який можна брати з собою. Ось так виймаємо. Тут є також магніт. Ось ми взяли цей ліхтар і можемо причепити, наприклад, ось тут.
І він буде нам світити. Єдине, щоб він працював, тут ми маємо вставити батарейки. Але подивіться, ну це ж дуже круто. І більше того, такий ліхтар у нас не один, у нас їх три. Він є в тих дверцятах, в цих і в цих. Тобто можна освітити з усіх сторін наш автомобіль біля палаточки, взагалі влаштувати дуже класний і дуже цікавий кемпінг. Що по матеріалах салону? Вони тут дуже і дуже приємні. Не найтоповіші, але... Але топові. По-перше, сідушки зроблені зі шкіри напи, але шкіра напи тут знаходиться тільки посередині. По боках тут екошкіра. На дверцятах, якщо подивитись, давайте їх закриємо. Ми бачимо тут також, це не якийсь пластик, воно теж обшито екошкірою, тобто приємно на дотик. А ось тут внизу якийсь м'якенький текстиль. Я не знаю, що це за матеріал, але на дотик він дуже приємний. Ось тут посередині знаходиться підлокотник, про який я вже казав. Але окрім цього відсіку, куди можна покласти щось маленьке, то також є відсіки для великих предметів, а саме може для їжі або для напоїв. Один знаходиться ось тут, ось тут. Трішки можна посунути, щоб дістати все необхідне. Він дуже великий, сюди влазить дійсно багато речей, а саме може якісь бутерброди, сендвічі або напої. І точнісінько такий самий відсік знаходиться спереду. Натискаємо тут і бачимо точнісінько такий самий відсік. Ні, він трішки менший, тут менше. Що влізе, тут сендвіч чисто на водія, ну якщо великий. Або дві шавухи, точно влізе. Ну а коли мені потрібно все повернути назад, щоб не лізти туди на дисплей, я просто натискаю кнопочку тут на дверцятах і все повертається на свої місця. Тільки треба трішки зачекати. Ось так воно все повернулось, і я можу спокійнісінько сідати собі за кермо. Коли я сів за кермо, я можу закрити дверцята, свої водійські, як вже показував, кількома методами. Або натиснути педаль гальмів, це, до речі, придумала Tesla на своїй Tesla Model X. Або натиснути оцю кнопочку, або туди натягнутись і натиснути кнопочку, яка знаходиться отут біля керма. Тобто кнопочок, щоб закрити і відкрити дверцята, тут просто величезна кількість. І це, в принципі, нормально, бо сідушки вертяться туди-сюди, і завжди має бути доступ до якої кнопочки, щоб я міг закрити ці дверцята. Що ж, вмикаємо. Також, що ми тут бачимо? Перед собою я бачу дисплей, який, як я вже казав, повертається вправо-вліво вручну. Традиційне для Zeekr кермо, дуже схоже на zeekr нуль нуль один, нуль нуль сім і всі такі інші. Але найголовніше, що я тут бачу, це величезну торпеду. Подивіться, тут цілий аеродром. Я не зможу дотягнутися навіть до лобового скла, щоб, наприклад, протерти його тряпочкою. Да? Насправді зараз це не потрібно, це колись давно треба було протирати. Зараз з усіма, з усім справляється кліматична система. Також попереду ми бачимо цей дисплей, він, в принципі, вже традиційний для електромобілів zeekr. Він дуже якісний, він дуже швидкий, тут стоїть потужний чіп, взагалі ніяких лагів, нічого такого немає. Якщо перейти на камери триста шістдесят, то тут також є кілька режимів, які також працюють дуже швидко, дуже якісно, камери тут дійсно чудові. До речі, що цікаво, тільки що зараз в місті почало трішки пованювати, і мені система видала автоматичне повідомлення про те, що повітря забруднене, що варто увімкнути фільтр маленьких часточок пі ем два крапка п'ять. Точніше, не, не, не те, що варто увімкнути, він просто в тупу мені цей фільтр увімкнув. Але я вимкнув, бо тачка сідає зараз, всього-навсього п'ять відсотків залишилось. Тут на, зверху ми бачимо керування шторкою панорами, а також ще одні кнопочки керуванням закривання і відкривання дверцят. І тут же я повністю відчуваю себе просто як водій якоїсь маршруточки. Тобто тут у мене ззаді дверця, е, зліва дверцята, а тут у мене справа дверцята. Я можу їх відкривати і закривати просто оцими кнопочками, якщо не захотів керувати ними ось тут на цьому дисплеї. Посадка в автомобілі дуже висока, не дивлячись на те, що тут, в принципі, не рекордний кліренс, але все ж таки, через те, що батарея доволі велика, ось такий слой ми маємо в підлозі, чи на маю ось ось такий, я дійсно відчуваю себе як за кермом якогось кросовера. Тобто сиджу дуже високо і бачу дуже дофіга. Дзеркала великі, вони дуже інформативні, також вони мають датчики моніторингу сліпих зон і постійно мені наголошують, коли я хочу перелаштуватись на іншу смугу, там, де є автомобілі, воно постійно мені пілікає. Тобто не, не тільки світиться, а ще й пілікає. Типу, чувак, будь ласка, не перелаштовуйся, бо там є перешкода. Що мені не подобається? Ось тут такі стійочки зліва і справа, вони через те, що лобове скло йде аж туди, фіг знає куди вперед, трішки мені заваджає. Тут, правда, є такі віконця, в які можна так трішки визирнути, але, скоріше за все, пішоходи, які будуть переходити перехід зліва направо, скоріше за все, спочатку їх не буду бачити. І треба буде трішки ось так визирати. Ззаду, в дзеркало заднього виду також огляд дуже хороший. Я тут, до речі, не бачу двірника, який там є, але він там є, він просто захований. Але, в принципі, і огляд назад дуже і дуже класний, не дивлячись на те, що тут також є камери, я можу, в принципі, дивитись назад через них. Також, коли я вмикаю поворотник і хочу перелаштуватись в іншу смугу, також вмикаються камери і ось тут. Тобто, якщо я хочу перелаштуватись вправо, включається камера справа, зліва вмикається зліва, це зрозуміло. Попереду перед собою я бачу проекцію на лобове скло, вона дуже інформативна, вона показує абсолютно все, що показує і ось цей дисплей, який знаходиться тут перед кермом. Тобто бачу всі автомобілі, всю розміточку, всіх пішоходів. Розмітка я бачу, яка це, або це суцільна лінія, або ні. І, і, звичайно, автомобіль постійно реагує. Тобто є тут активна система безпеки, автомобіль реагує, якщо я завтикав, якщо я наздоганяю якийсь автомобіль попереду, чи хтось мене підрізає, автомобіль пригальмовує за мене, щоб я нікуди не врізався. Це, в принципі, дуже прикольно. Що стосується шумоізоляції. Якщо дивитись тут, тут зверху, то я не чую автомобілів, я не чую, що відбувається на вулиці і все таке інше. Тобто тут зверху шумоізоляція дуже прикольна. Але от знизу трішки вона підкачала. І я, чесно кажучи, чую свої колеса. Тобто арочки тут, мабуть, заглушені так собі. І, можливо, слід подумати над тим, щоб їх трішки заглушити ще. Хоча треба пам'ятати, що це все ж таки електромобіль. І якщо ми трішки ще заглушимо наші арочки, то і вага цього автомобіля, яка і так дуже немаленька, вона ще збільшиться. А відповідно зменшиться запас ходу на одному заряді, бо це електромобіль. Чим він важчий, тим ми менше проїжджаємо на одному заряді. Все логічно. Також, як ви бачите, окрім машин і пішоходів, дисплей також, точніше, ця система мені показує, що попереду світлофор і на ньому червоне світло.
І тому, звичайно, автомобіль мені якби натякає, що їхати далі не треба. Якщо використовувати автоматичний автопілот, автоматичний пілот, то, звичайно, автомобіль на червоне світло буде зупинятись, а на зелене їхати. Єдина проблемка, що в Україні цей автоматичний пілот працювати не буде. Що стосується підвіски. Тут вона, як я вже казав, звичайна, пружинна, і вона така трішки валка. Вона не, не регулюється по жорсткості. І вона така комфортна, м'якенька і точно не спортивна. Та й, в принципі, автомобіль ніяк взагалі не провокує мене на якийсь агресивний або спортивний стиль водіння. Взагалі ніяк. Ну, це, в принципі, не дивно, бо це все ж таки не спортивний автомобіль, це дійсно сімейний мінівен. Тобто, якщо хочете поганяти, то, то ця тачка точно не для вас. Хоча, насправді, через те, що це електромобіль, то першу соточку ми набираємо за шість вісім секунд, як я про це казав. А це все ж таки, якщо брати звичайні автомобілі на звичайних Д В З, то це одні з найпотужніших, мабуть, ну, таких серійних автомобілів. Ну, шість вісім секунд – це насправді дуже швидко. Це приблизно еквівалент якогось потужного дволітрового турбованого мотору. Ну, це точно. Тут для електромобіля це вважається не дуже потужно. Взагалі відчуття від водіння дуже такі позитивні, вони комфортні. Тобто, знову ж таки, повторюсь, це не спортивний автомобіль, але їхати ось так ось спокійнесенько, так на лайтах, мені дуже таки приємно. Оця дуже довга торпеда, чесно кажучи, не одразу я до неї звик, але десь хвилини за три я вже почав відчувати такі габарити, бо насправді торпеда тут велика, і здається, що і капот там великий, але капот там дуже коротенький, і тому ще цей радіус розвороту дуже маленький, тому десь проїхати, десь, десь вписатись взагалі немає ніяких проблем. До цього треба звикнути, але звикання наступає десь хвилини на третій, на четвертій. І це, в принципі, прикольно. Тобто відчуття від водіння дуже позитивні. Вони не спортивні, вони не екстремальні, вони просто лайтові, заспокійливі і позитивні. І це мені подобається насправді. Подивіться, як прикольно показує навіть цей пішохідний перехід. Там показувало мені кожного, кожного пішохода, який переходив по ньому, показувало світлофори. Коротше, тачка дійсно бачить абсолютно все. В компанії E-motors можна замовити цей автомобіль від сорока тисяч доларів. Це залежить від комплектації, як я і казав, їх всього дві. сорок тисяч доларів і абсолютно нова, новий автомобіль zeekr Mix вже тут у вас в Києві. Для вашої сім'ї, для ваших друзів служить вірою і правдою. І, і дивує насправді всіх ваших друзів, бо він і виглядає дуже круто, і має дуже круті технології. Мені здається, що це дійсно дуже непоганий вибір. Якщо брати, в принципі, чи подобається мені цей автомобіль, так, мені він сподобався. Якщо ми брати, які в нього конкуренти серед мінівенів, та їх взагалі нема, це найкращий мінівен в світі на сьогодні, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це точно. Якщо ви не згодні, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях, який ще автомобіль серед мінівенів краще за це, за zeekr Mix, хоча, я думаю, ви нічого не напишете, бо таких автомобілів нема. Але це, в принципі, все, що я хотів сьогодні вам про нього розказати. З вами був Артем. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, пишіть всі ваші запитання в коментарях, на кожен із них я дам свою відповідь, це сто відсотків, можете перевірити. Ну і побачимось в наступних випусках. Все, пока!